Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 3 серпня в області спостерігатиметься слабка хмарність та невеликі дощі. У Черкасах буде 28 градусів тепла вдень та 19 градусів вночі. В Умані та Звенигородці дощитиме. Тут синоптики прогнозують 28 вдень та 16 градусів вночі. У Каневі та Золотоноші також будуть невеликі дощі. Температура вдень 28-29 градусів, вночі 17-18. На жителів Сміли та Чигирина також чекає дощ. Тут буде 28-29 градусів вище нуля вдень та 17-18 вночі. А з вами була Софія Петрова. Бережіть себе. Побачимось на телеканалі ВІККА.